Дай Маші. У нас ще пару діток в заторах. І я дуже рада, що ви відпочинете. Пообіцяйте мені, що ви відпочинете. Обіцяйте, не чую. Так. Що ще сильніше, обіцяєте? Так.
На фоні автобуса чи на фоні Рошена?
А давайте на... Діти.
У тебе вільне місце? Сідай тут, Мар'яна. Арсенька. Зараз поїдемо. Я
Сьогодні День захисту дітей. Ми живемо у той страшну, страшний час, коли дітей треба захищати. І е, треба захищати дітей Луганщини, які дійсно бачили, що таке війна. Ви знаєте, в нас немає плану, е, в нас скоріше не план, в нас є мета. Мета зробити е, життя наших дітей Луганщини трохи щасливішими. Вони повинні бути щасливими, тому що коли вони нам, вони нам повинні передати щастя у цей тяжкий момент. Ми повинні усі бути щасливими. Лисичанська військова адміністрація опікується таким закладом, як е, общежиття, як, в якому проживають близько чотирьохсот людей. Із них шістдесят дітей. Також у нас багато родин з Лисичанська, з Луганщини, які проживають у Києві. Ми їх запросили сюди для того, щоб зробити маленьке, маленьке свято.
Добрий день. Мене звати Євген, я військовослужбовець Луганського прикордонного загону. І, власне, те, що я вам сьогодні привіз показати, це е, залишки тої зброї, якою ми знищували ворожу бронетехніку. Це ручний протитанковий гранатомет. Верніше, все, що від нього залишилося після е, влучення по ворожій техніці, і гільза від артилерійського снаряду. В е, Державній прикордонній службі немає артилерії. Це артилерія сусіднього підрозділу Збройних сил України, але коригували наші безпілотники саме Державної прикордонної служби. І, власне, що цей, що цей предмет, вони знакові для нашого підрозділу, того, що це мінус одна ворожа техніка і це мінус одна ворожа техніка.
Діти Луганщини, доброго дня! Ви що, не снідали, не обідали? А ну голосніше, доброго дня! О, чую, що це наші діти. Нам потрібно перемогти? Нам потрібно відродити Луганщину. От зараз на цю сцену я запрошую людей, які не тільки народилися на Луганщині, а все роблять для того, щоб наша Луганщина стала цвітучою, мирною і самою красивою в Україні. А для цього нам потрібні помічники. Потрібні? І до нас зголосився, шкода, що він не народився на Луганщині, але зголосився приїхати надзвичайний і повноважний посол Японії в Україні Мацуді Кунінорі. Прошу вас на сцену.
Мені дуже приємно бути сьогодні з вами на цьому заході для дітей Луганщини. Важка ситуація в Україні, на жаль, триває, і вона впливає на життя всіх українців. Незважаючи на це, я радий, що сьогодні для всіх вас є можливість цікаво і весело провести день, прийняти участь у квесті, концерті та інших заходах. Я хотів би подякувати Лисичанській міській військовій адміністрації за організацію цього свята та за запрошення.
Жахлива війна, на жаль, продовжується. Війна, яка, яка порушила ваші плани, ваші мрії, ваше дитинство, ваше життя. Але ви тримайтесь, ви тримайтесь, бо я дуже вірю, що, що ви сильні. Бо ви майбутнє України, майбутнє своєї країни. І я бажаю вам, бажаю вам, як і нам усім, перемоги, миру, міцного здоров'я, щастя. Я бажаю, щоб ви були знову щасливі у, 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 у своїх родин, щоб ви були щасливі серед найкращих своїх друзів.
Я просто хочу, щоб діти і дорослі пам'ятали, що за талановитими людьми завжди буде перемога. У мене є один друг, дуже талановита людина. Ну, він зараз устроївся на нормальну роботу. Е- неофіційне вам вітання від президента. І вітання з Днем захисту дітей. Я знаю, що в Україні завжди будуть захищені діти. Що стосується Луганщини, завдяки Збройним силам України, завдяки Нацгвардії та силам контрнаступу, обов'язково вся тимчасово окупована Луганщина повернеться до України.